БПЛА був атакований аеродром Морозовськ. Для яких цілей окупанти його використовували, про це. А ще, перш за все, про передачу Україні бортів F-16 розпитає нашого наступного гостя Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації, з нами наживо. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Почнемо з бойових соколів. Не буду за чисельність розпитувати, але за функціонал. От наявні літаки, які ми сьогодні офіційно побачили, що вони в Україні. А які задачі вони можуть покращити в виконанні наших сил оборони?
Ну, по-перше, давайте привітаємо наші повітряні сили з річницею і скажемо, що, мабуть, найгарніший подарунок на 20-річчя – це були літаки F-16. А насправді, якщо казати про можливості цих літаків, то тут є широкий спектр виконання задач від захисту протиповітряного простору, так і до ударів по ворожих територіях, по тимчасово окупованій території України. Насправді, номенклатура озброєння, яке продається, додатково буде передана з цими літаками, дозволить нам потужно працювати, але тут треба зрозуміти, що для виконання низки задач, які ми, якщо ми кажемо про удари по тимчасово окупованій території України або по території Російської Федерації, треба буде залучати і інші роди військ. Це буде комплексний підхід з застосуванням тих ж самих ракет «Атакамс», «Хаймерс» і іншого знаряддя, тих самих розвідувальних БПЛА українських, які допоможуть наводитися, наприклад, авіаційним керованим авіабомбам, так як наші розвідувальники допомагали, наприклад, наводитися цим же ж керованим авіабомбам, які запускали, наприклад, з МіГ-29. Тому, в принципі, задач дуже багато і можливостей також дуже багато. Тут вже пішли певні оцінки за зовнішніми факторами щодо характеристик. Я хочу зазначити, що не треба робити помилкові висновки по тому, що ви побачили, тому що насправді можливості у цих літаків дуже гарні і вони суттєво допоможуть нашим повітряним силам.
От один із плюсів – це ж має бути відстань, я так розумію, запуску, тобто рубежі, з яких вони запускають ракети, наскільки вони, якщо порівнювати з тим авіапарком, який ми маємо, або росіяни, наскільки в них більше можливостей в цьому?
Безумовно, це достатня відстань для того, щоб збивати російські літаки на достатньо безпечній відстані з урахуванням тих ракет АІМ-120, які будуть нам передані, це 185 плюс кілометрів.
Угу. А головний суперник тепер в російському авіапарку, який він? Хто?
Я думаю, що зміг би спробувати щось протиставити, це Су-57, але росіяни теж дуже бояться їх використовувати дуже близько до території України.
А яка кількість їхня у них?
Су-57 у них дуже, дуже мало, там близько 6 чи 10 літаків, і вони два вже або 4 навіть втратили, причому декілька літаків за рахунок Сил оборони України.
Тепер перейдемо до бавовни, те, що вибухало в Російській Федерації. Розкажіть детальніше про цей аеродром Морозовськ. Як окупанти його використовували, що могли там зберігати?
Насправді Морозовськ активно використовується росіянами для тактичної авіації, яка використовує як ракети малої і середньої дальності, так і крилаті авіабомби по території України. Головним пріоритетом ударів з боку на аналіз, який ми бачимо, тобто це був склади зі озброєнням, склади з паливо-мастильними матеріалами, тому що насправді, якщо ми кажемо про можливості наших безпілотників, то це стратегічні удари по важливих об'єктах, які можна буде знищити з урахуванням тих можливостей, які виконують наші безпілотники. Тому ми, в принципі, наголошуємо про те, щоб наші західні партнери допомогли нам і дозволили використовувати західні зразки озброєння по території Російської Федерації, збільшивши їх номенклатуру і збільшивши також і географію застосування, тому що все ж таки, погодьтесь, 400 кілограмів корисного навантаження набагато краще, ніж те, що ми можемо до 100 кілограмів доставляти на військові бази Російської Федерації. Але тим не менш, я розумію, що більшість наших хотіла побачити розкидані літаки, розірвані на злітно-посадковій смузі. Але тут слід зауважити, що були сили оборони вибирають доволі такі потужні місця і б'ють по важливих об'єктах. Це склади з озброєнням, склади з паливо-мастильними матеріалами. Давайте пригадаємо, Міллерово був удар по технічній частині, це частина, яка займається обслуговуванням, підготовкою літаків до виліту. Тому, в принципі, такими діями ми зменшуємо можливості Російської Федерації щодо експлуатації цих аеродромів, і це буде призводити до перебазування літаків російських на більш дальні віддалені аеродроми. А збільшення відстані – це зменшення технічних можливостей щодо носіння зброї і зменшення взагалі потенціалу на використання цих літаків.
От паливно-мастильні, ви сказали, підриваємо. І ми бачили відео. От скільки, якщо так, знаєте, для цивільних людей, скільки літаків тепер не змогли злетіти з цього аеродрому? Бо вони не заправлені.
Ну, злетіти вони змогли, злетіти могли вони одразу ж, але я думаю, що на певний час цей аеродром залишиться взагалі без пального.
Угу. І скільки таких аеродромів досяжних для наших дронів і в зоні ризику, не називаючи їх, зрозуміло?
Якщо казати про російські аеродроми, то Росія успадкувала від Радянського Союзу близько 240 аеродромів. А на 2010 рік близько 70 аеродромів вони експлуатували активно і планувалося вивести з експлуатації, залишити лише 26 аеродромів. В принципі, так десь і відбулось. Частина аеродромів всіх було модернізована, були побудовані нові злітно-посадкові смуги. Але, наприклад, у Морозовську вони не планували використовувати, але з урахуванням географії розташування почали його використовувати активно для нанесення ударів по території України. В принципі, якщо ми кажемо про ті аеродроми, які Росія експлуатує для нанесення ударів по Україні, то ці всі аеродроми входять в зону 300-кілометрову від кордонів України. Тобто ми кажемо про те, що з урахуванням дозволів роботи західними атакамсами ми зможемо суттєво вплинути навіть на злітно-посадкову смугу, унеможлививши навіть зліти і перебазування російських літаків, тобто законсервувавши, закривши їх там на території. Але тим не менш, ми бачимо, що і з нашими безпілотними системами ми активно справляємося, але це вибиваємо по стратегічних цілях. Тут слід згадати, що той самий Су-57 був знищений за рахунок українських безпілотних систем.
Пане Анатолію, мені цікава ваша думка, а який же тип БПЛА от так спрацював, дістав?
Я як виробник поважаю один одного і розумію, що, наприклад, деякі з наших виробників, які ми всі там вже в певних списках Російської Федерації, то ми не називаємо назви. Я хочу сказати, що в Україні велика кількість компаній, які займаються засобами безпосередньо безпілотними системами, перепрошую, і є велика номенклатура, які можуть виконувати різні задачі, літати на різній відстані, нести різне навантаження. Також є дуже прекрасні розробки, які можуть навіть вести глибоку розвідку на територію Російської Федерації, залітаючи вглиб на 1500-2000 кілометрів.
І по дронах «Камікадзе» хочу коротко уточнити, які нині потужності Росії, тому що, от, наприклад, у Forbes підрахували, що у липні Росія запустила по Україні 426 шахедів. Що мають на даний момент?
Зменшення активності пов'язано з тим, що все ж таки вони дуже залежать від поставок з боку Ірану. Тут слід зауважити, що поява нових герберів була пов'язана з тим, що є певна проблематика щодо комплектуючих, і герберів здебільшого складаються з китайських компонентів. Це дешева версія для того, щоб суттєво навантажувати протиповітряну оборону, але вона не впливає на якісь нові потреби для того, щоб їх виявляти. Тобто вони так само виявляються, як і ті ж самі шахеди. Тому ми бачимо певну проблематику, ми також бачимо певну проблематику, наприклад, в деяких комплектуючих, тому що навіть та славнозвісна російська антена, яка передбачалася робота, стійка робота під засобом радіоелектронної боротьби для виявлення, для роботи в GPS-сегменті, вона зараз дещо стала такою більш поганої якості, схудла і плата, і деякі елементи не такі вже гарні, і не такі вже і західні. Тому насправді тут є певна проблематика, але тим не менш слід зауважити, що Росія ніколи не брала за ідею або за головну ціль якісність, вона брала постійно велику кількість. Тому ми бачимо от активно такі от спроби замінити чимось дешевшим, але все одно ж виробляти його дуже багато.
Пане Анатолію, я вам вдячна за цікаву розмову. Ще раз вітаю з прибуттям бойових соколів. Най буде на користь Україні. Це був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.